Ми дізнаємося в ході розмови. І ви побачите, що це досить цікава неординарна особистість. <laughs> Так, ну це так, такий вже пафос пішов. Тоді розкажіть нам спочатку, значить, коли ви вперше взяли бандуру до рук, і взагалі, коли ви зрозуміли, що це ваше, і як почалася ваша історія взаємозв'язку з бандурою і з гітарою, з цими інструментами музичними взагалі. З чого все почалося? Ну, в дитинстві, напевно, що так?
В музичній школі я грав на трубі. Потім на підготовчому курсі до педучилища я грав на акордеоні. І один хлопець каже: Вітя, з цього толку не буде. Ти патріот, в тебе все так гарно виходить, давай їдь в кобзарську школу вчитися. Ну, я поїхав, не знаючи, що таке бандура, фактично, бачив, пробував, дрінькав. Ну, не думав, що в мене життя якось з цим пов'яжеться.
То скільки вам років було тоді?
Ще 15 не було.
Угу.
Ось, майже 15. Взяв в руки той інструмент, пробував, грав. Якраз тоді такий був час, що трошки якісь проблеми внутрішні були, що дитина, можна сказати, з дому пішов. То я дуже багато часу вдома присвячував. Ось, тому виходило. А потім надоїло, як завжди. <laughs> Дівчата більше цікавили якийсь час, ніж інструмент.
Ну, тобто, ваші батьки, ну, вони схвалювали ваш вибір, що от ви пішли в музичне училище, так, чи куди там вчитися, ну, як вони до цього ставилися взагалі? Ви кажете, пішли з дому.
Добре ставилися. Ну, тобто вони мене запитали, це тобі точно потрібно? Мені ніколи не заважали робити те, що я хочу.
Ага. Ага.
У мене була така звичка хороша, я йшов з школи, з поштового ящика забирав всі газети, і поки я все не прочитаю до кінця, від сторінки титульної до останньої, поки мене ніхто ніколи ні до чого не заставляв. Ні робити, ні носити, нічого. Бо я з села, а в селі роботи багато. То тато, хоч мій був, ну, з простою там середньою освітою, шофер, мама теж так само. Но вони десь хотіли, щоб я був, ну, освічений.
Угу.
Якщо я